Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про модифікатор transient. Цей модифікатор використовується в процесі серіалізації та десеріалізації об'єктів. Припустимо, у нас є об'єкт, який має змінні, а ці змінні значення, усе це називається станом об'єктом. Серіалізація — конвертація стану об'єкта в послідовність байтів. Ці байти зберігаються зазвичай у якомусь файлі. І зазвичай е, вони як кеш. Після зупинки програми вони повністю очищуються. А десеріалізація — це зворотний процес. Transient корисний в декількох сценаріях. При використанні його для похідних змінних. І це корисно для змінних, які не представляють стан об'єкта. Третій пункт — це для будь-яких несеріалізованих посилань. Щоб здійснити серіалізацію, потрібно реалізувати інтерфейс Serializable. Призначення цього модифікатора є в тому, коли викликає необхідність зберегти об'єкт класу, модифікатор transient встановлюється перед оголошенням внутрішньої змінної класу, значення якої не повинно зберігатися у випадку збереження об'єкту. Завдяки цьому модифікатору можна програмно вказати дані, які не потрібно зберігати при серіалізації об'єкту. Для нас є клас Main. Нехай це буде основний клас для того, щоб записувати е, імена книжок. String book, string author, потім int year і string I D. Також давайте для того, щоб зрозуміти це ключове слово, дамо сюди його. А, transient в нашому випадку в змінній I D не зберігається для запису файлу. Тому воно просто буде як прохідним е, значенням. На цьому все. Гарного дня, до зустрічі!